У благодійному забігу «Активні парки», який відбувся на набережній Тернопільського ставу, участь взяли як дошкільнята, так і люди поважного віку. Василь Петрович – один із найстарших учасників забігу. Йому шістдесят сім, і вже понад сорок років він активно займається спортом, продовжує підтримувати свою фізичну форму і залюбки бере участь у таких заходах.
Я бігу, наприклад, мені палки переставляти скучно, <laughs> я, я люблю літати над землею. Тобто ми літаємо. <laughs> Бігуни чим більш динамічно і більше можливості нагрузку дати, а з другої сторони небезпечно, то можна перегрузити <laughs> себе. Тобто є певний ризик, особливо на, на великій дистанції.
Учасників заходу мотивує не тільки змога випробувати свої спортивні навички, а й можливість допомогти Збройним силам.
Не зміг не відмовитися прийняти участь і водночас зробити благодійність, е, якраз на установки РЕБ там е, на групах бачив. І не зміг втриматися, водночас це два в одному, як і собі в користь, так і в користь комусь іншим.
Благодійність є вагомим чинником, який впливає на результати таких забігів, розповідає ветеран війни та координатор спортивних занять Олег Андрієнко.
Забіги на будь-які дистанції, які вони зможуть побігти.
Державна установа «Спорт для всіх» допомагає армії, організовуючи спортивні заходи не тільки на Тернопільщині, а також по всій Україні. Ще організаторів надихає те, що в них є можливість займатися корисною справою попри війну, водночас загартовувати і виховувати молодь.
Мета в цьому, щоб наших дітей, наше суспільство долучати до активного способу життя, щоб, незважаючи на війну, воно допомагає цьому спорту. Розвивання спорту – це наше майбутнє, наших дітей. Я думаю, що це буде найкраще, що ми зможемо на даний час це долучити до цього.
Такі спортивні події під час війни – це і популяризація здорового способу життя, і можливість фінансово підтримати людей, які нас захищають, і таким чином наблизити перемогу.